Але день короткий, вже стемніло, і ми попросили Ростислава показати нам хоч щось з техніки, про яку ми говорили.
Toto je válec, kterým ukončujeme tu meziplodinu.
Це каток, яким ми закінчуємо покровну культуру.
Tady jsou nože, který to položí.
Тут попереду ножі, які її положать,
A tady jsou koltry, který vlastně naruší ty stébla, které jsou jako na kolmo.
а потім там колтри, які потім ці стебла трохи роздріблять, розбивають стебла.
А як?
Dá se zapojit dozadu, jo, za traktor, tomu slouží tato strana. A dá se zapojit i před traktor a k tomu slouží ta strana.
Можемо прикріпити за трактор цією стороною і перед трактор тою стороною.
Když sejeme, tak dopředu.
Так, коли сіять попереду,
А коли ви працюєте їм, ґрунт рихлиться чи ні?
Ne.
ні.
Stačí jenom jako kdyby půda dělá takový protiostří
Ага.
na to, aby vlastně ta meziplodina se trošku narušila a dostala jenom do kontaktu s půdou, takže maximálně třeba centimetr.
Максимум сантиметр ґрунту, максимум.
Тобто стараєтесь ґрунт не чіпати, так? Да?
Snažíme se nedotýkat se půdy.
Так, намагаємося не чіпати ґрунт.
І вони не прямі, а під кутом ідуть, я бачу.
Jo, jsou mírně šikmo, aby to nedělalo takový to
Ага.
tak vlastně, aby když to bylo šikmo, tak
Так, вони під маленьким кутом, щоб це не робили, як показав пан Матл.
to je vlastně ten secí stroj, který jsem ty meziplodiny.
Це є сівалка, якою сіємо покривні культури.
Ага.
2 cm široká radlička,
Ця 25 мм.
25 міліметрів, може? Міліметри. 2.
2 cm 20 mm.
2, 2, 20 міліметрів.
2 см, 20 мм.
Jo, tak.
І
A dá vlastně pouštět hnojivo úplně dolů, anebo potom na povrch.
Тут можемо давати добрива.
Že může dávat člověk hnojivo jako kdyby do hloubky, anebo potom jako kdyby na, jo, tady se vlastně to přepne, že takhle když se přepne, takhle, toto máme jako ještě udělaný, že jsme dělali variantu, že jsme seli něco výsevní bodkou a něco na povrch, jo, že to vlastně,
Угу. Так. Ага. Ми тут багато експериментували, тому зараз ми це переробили, бо ми хотіли спробувати посіяти на поверх ґрунту. Але що тут можемо зробити? Можемо зробити так, щоб добриво йшло до глибини ґрунту, а також якщо тут переключимо у цьому місці, то можемо зробити, щоб добриво йшло на поверх ґрунту.
toto je jenom pro hnojiva, toto už jsme letos nepoužili a všechno šlo dozadu Tím výsevním ústrojem, ale měli jsme
Там головне ми давали добрива, а висівали взаду. Але в нас була трохи інша ця конструкція.
a bylo to 30 cm
Була на 30 сантиметрів, а
na 15.
зараз це на 15 сантиметрів.
Значить, тут даємо добрива, а тут даємо насіння, так?
Horš fokus.
Да?
Ale my vlastně
Вихази.
kolem 25-30 cm.
25-30 сантиметрів.
Це на таку глибину ви даєте добрива.
А давати того гноїва не буде?
Ne, nedávám.
Не дають добрива.
Jako je tam možnost, ale nedávám.
Тільки це можливість існує, але не дають. Тільки покривну культуру.
А, це ви просто хочете, щоб там рихлити, так?
Цим вчили.
Aby jsme přerušili tu utuženou vrstvičku.
Вони це роблять, тому що хочуть цю ущільнений слой розбити. Тому це роблять.
А ви не пробували сіяти колтер, щоб був перед висівним диском? Був би ефект ваш?
No, nemáme takový stroj, tak jsme pracovali s tím, co máme, tak jako plánujeme, že ještě třeba 3 roky, 2-3 roky budeme používat to takhle a pak vlastně už budeme sít jenom tím no-tillovým strojem, tím slajem.
Поки що в нас нема для цього техніки, але за 2-3 роки ми вже плануємо перейти повністю на щось таке і сіяти все слаєм французьким.
Коли вже покривні культури підготовлять для цього можливості ґрунту, так?
Поки так.
Tak.
Ано. Це ми розмножували овес та віку.
На насіння, так?
На осіво, так? Ано?
No to tam.
Ано. Так, на осів, на насіння.
Да? Цією сівалкою ви от трактором працюєте, так?
Té je tam míň, ale
Покривні культури роблять з цим трактором.
Touto sečkou děláte s tamtým traktorem, jo?
kterou jsme seli tu řepku a kterým
А це сівалка, якою ми сіяли ріпак.
s ní cukrovou řepu, řepku, kukuřicu, slunečnici.
Також з цією сівалкою сіємо цукрові буряки, кукурудзу і соняшник. Це Вадерштат Темпо.
Це Вадерштат Тампл, так?
Tady je ten koltr, který odhaluje ty zbytky.
Це колтер, який розкриває рослинні залишки.
A tady nám Väderstad dodělal tady ty plechy, tady ty plechy,
А тут нам Вадерштат доробив ці пластини.
které vlastně udělají to, že ty rostliny dokážou tady z tohoto vlastně vystrčit.
І ці пластини нам допомагають, щоб рослини не моталися на цей колтер.
Tím plechem vystrčí a tím se nenamotávají, ale zůstanou ležet na zemi.
Він їх викине.
Оця пластина, так?
Mhm.
Щоб не намотувала.
A Tady ten přihnojovací koltr používáme na to, aby se rozřízly ty zbytky těch meziplodin a šlo to od sebe.
А цей колтер на внесення добрив ми вживаємо для того, щоб він розрізав пожнивні рештки від покровних культур.
Ага. І справляється.
Давато. Зладато.
Jo, zvládne to, jo.
Так.
А висівний вже тут, да?
A tady to už je klasický výsevní
Це вже класичний висівний пристрой.
stroj. Tady na tom to drží hloubku, tady to přitahuje to semínko, jako kdyby dole na tom dně drážky a tady se zase uzavírá ta drážka zpátky.
Прикачуючи катки, покриваючи.
А цей на насіння, а до цього ми можемо дати чи якусь допоміжну культуру, чи, наприклад, якийсь препарат на мікорізу, чи мікрогранулат.
Tady je na osivo a tady se dá nějak dát třeba drobná pomocná plodina anebo nějaký přípravek, buď nějaká mykorhizní bomba, nebo
Добре вона не вносить, да?
Гноїва їй не давати.
ne, nedáváme.
Ні, не вносимо.
Скільки рядків?
Kolik řádku? На цукровий буряк 12, на соняшник і кукурудзу на зерно 8, кукурудзу на силос, а на ріпак 11.
Na cukrovku 12, na slunečnicu a kukuřicu na zrno 8, na kukuřici na siláž a na řepku 11.
Завжди ширина є 6 метрів,
Vždycky máme záběr 6 metrů, tak 6 metrů děleno
Ага.
і якщо ми розділимо 6 метрів на 11, 54,5 сантиметра.
11 je 54,5 cm.
Ріпак і силосна кукурудза.
A буряк? A cukrovka je 12, ale
12 рядків, 6 метрів.
tam to nevychází na 6 metrů, tam je to po 45 cm.
Ага. Там є до 45 сантиметрів.
Těch 11 řádků u té kukuřice na siláž a u řepky proto, jako aby to byl lichý počet a aby nám to vychází dobře geometricky, že jsou tři řádky mezi kolama traktoru a vychází tam pěkně, pěkně široký kolejový řádky na ten fekál.
У той кукурудзи на силос, а у ріпаку 11 рядків є для того, бо в них це виходить дуже геометрично добре, бо вони потім вносять цей дігестат, і це виходить так, як треба на коліса трактору.
Čtvrtý a osmý řádek, jo, tady vlastně tento vypneme
Потім ми виключаємо четвертий і восьмий рядок,
a tento.
цей, а цей.
A prostě vychází nám to pěkně, pěkně na středy kol toho traktoru a fekálu.
І виходить нам потім це ідеально для середини цього трактору, і потім чим вносять цей дигестат.
Колія оставляє.
Колію, на колію, так.
To je, s tím vozíme slepičáky, jako řídky, tak
Цією машиною вони возять з куриць
Пом'ят.
помьот, куриний помьот на компост потім.
Ага. Ага. Що цей трактор робить?
vlastně s tímhle traktorem taháme i toho fokusa, když nepotřebujeme tak hluboko jít s těma rakvičkama.
Цим трактором їздимо ще із горшфокусом, якщо не потребуємо глибоко спрацювати пуду.
Скільки кінських сил?
A pak
Скільки кінських сил має трактор?
390 koní.
390 коней.
310. Він тебе розуміє по-українськи.
Ви уж не розумієте український. А я тоді глибину.
А комбайн все вбирає один, да? Справляється.
Вони мають один комбайн, але потім ще приїдуть інші комбайни послуги.
Jeden kombajn, ale voláme si služby. Teď jsme na něho si nechávali montovat autopilot,
Зараз, щоб прибирати
Вони тут зробили автопілот.
aby jsme ty průseky dělali přesně a ne, pak nejeli na půl
добре і не їхати потім на пів цієї
Пуза, щоб
záběru nebo
жатки.
не було, да? О, це у вас ще буряк тут навіть є.
Мисливці.
Для мисливців?
Так, для мисливців.
А за що вона їм треба?
aby mohli krmit zvěř, no.
Щоб годувати диких тварин.
А, диких тварин. А це що за техніка? Це з цієї починали чи
No, to je taková historická technika.
Історична.
музейна?
Muzejna.
Так? Ну вона ще працює?
Ale když je potřeba sem tam potáhnout s nějakou vlečkou, s osivem třeba, tak taky stačí.
Але якщо потребуємо якийсь причіп кудись відвести, то можемо використати цю техніку. Це чеські трактори Зетор.
Ні, тут же і Челленджер стоїть. Всім знаходиться робота, так? Да?
Můžete podívat.
Máte tady dílnu?
Тут у вас і майстерня, так? Да?
Máte tady dílnu?
To je taková dílna, no.
Так.
Tady vlastně topí se teplem z bioplynky.
Майстерня. Обігрівається через біогаз.
Тепло тут, да. А.
Тепло з біогазової станції.
І у них є своя біогазова станція.
Jo, to je tady hnedka vedle.
Вона є тут поруч.
Можна побачити там щось?
Jo, podíváme.
Ну, цікаво.
Побачимо.
А це що, це перевозять?
Це те
To je vlastně fekál na ten digestát a je tam aplikátor, spravujem.
А, це ви.
чи ні? Це цистерна, якою вони вносять добрива, дигестат, як ми говорили.
Ага.
І зараз.
A tady to rameno, to je vlastně tady takhle na tomto, uchycený tady.
Ферма. А.
A vlastně se takhle roztahuje a takhle se sklápí kolem cisterny. A tady vlastně na tyhle kola my musíme nechat ten kolejový řádek, aby bylo vidět, protože i s tím digestátem nám pomáhají službaři. A když nemají GPS, tak když tam jsou ty kolejové řádky, tak je to pěkně vidět.
Тому як він нам показував, як вони залишають колейні рядки, то це для цього.
A
І вони це роблять не тільки для себе, бо ще їм допомагають з добривами послуги від остатніх фірм. І ці фірми не мають GPS, тому вони потребують бачити, куди заїхати, щоб куди удобрювати.
Neuklízeli jsme.
<laughs> Не прибирали, ми не прибирали.
Що? Це нормально.
То нормальні.
A tady máme vystřikovač.
Оприскувач.
Мазоті.
A zatím.
Так, мазоті.
Яка у нього ширина захвату?
Яка щірка?
30 metrů.
30 метрів.
Чому самохідний? Можна ж було б і прицепним спрацювати.
Для високих культур кращий самохід, а також ми хотіли самохід, щоб не блокувати потім трактор, який може ще працювати.
А це у вас тут запчастини, так?
Тоді мати ніякі діли, ано.
Tady máme náhradní díly, každý, tady jsou třeba zbytky těch přihnojovacích jako k těm koltrům, k tomu Väderstad Tempo.
Тоді
A prostě různý náhradní díly ke strojům, tam je ke kombajnu něco.
для комбайна, для Väderstad Tempo.
A tady jsme měli takovou jako šatnu, ale tady bude sklad.
Тут буде склад, поставлять такі як полиці, і тут буде такий маленький склад.
Tady dáme regálky a takový náhradní díly, takový jako příruční skládek.
Ясно. Тут тепло теж.
Тоді тепло. То є з біогазової станції, а це тепло, яким охолоджуються мотори, двигуни вулиці.
Jo, z bioplynky. Tím se chladí ty motory.
Тобто охолоджує двигуни і нагріває приміщення.
Це тепло. Угу.
Mhm.
Там роздягальня.
A udělali jsme stropní vytápění. Podlahovka není v podlaze, ale je ve stropě.
Вони зробили отоплення не через кришу, чи як це сказати. Не через землю, а через нагорі.
A
А,
Через...
hřeje to z vrchu.
не з пола, а зверху йде тепло.
Так, гріють. Так, так.
Aha.
Гріється потолок, да?
Угу.
А не
Це роздягальня, де хлопці відпочивають.
Ještě tady pořád natáčíme. Jo, já ti pak zavolám, jo? Pa, pa.
все є душ, туалет, да?
So, a Bioplynka používá?
Jo.
To je jo?
Bioplynka, jo.
О, тут роздягалка, тут душ є. Ну, всі удовольствия.
Що це? Це сепарат з біоплинової станції, з біогазової станції.
Mhm. Jo.
Це буряк теж.
Zbytek řepy, to bude taky ještě pro myslivce.
Що зостало від сахарної цукрового буряка, це буде для силос.
Mhm.
А для чого він?
На це.
A tím krmíme tu bioplynovou stanici.
Ми даємо це на біогазову станцію. Біогазову станцію.
A tady jsou ty cukrovarnické řízky.
Тут, як ви казали, жом.
Жом. А оце і є біо.
А то це біоплинова станція.
Jo.
Так.
Як називається вона правильно?
Біогазова станція. Бетонна корова.
Přesně tak.
Бетонна корова.
Це біогазова станція. Вигідно її мати.
Що?
Вигідно мати таку станцію.
Якщо се виплаті міт біоплинову станцію.
Jo, vyplatí.
Ми продукуємо електроенергію, потім тепло, яке виділяється, ми використовуємо тут на фермі.
Je to vlastně, vyrábíme elektřinu
А також це тепло ми відправляємо тут до пивовару.
a tím zbytkovým teplem se topí v areálu celým, plus posíláme teplo ještě do toho pivovaru a do sušárny krmiv.
І ще це тепло ми відправляємо до сушки для кормів для тварин. А зараз ми ще плануємо розпочати цей біогаз чистити, щоб потім його прямо додавати до звичайного газу, бо ми хочемо позбавитися залежності від Росії.
Uvažujeme ještě o tom, že budeme ten bioplyn čistit a vtlačovat přímo do sítě zemního plynu, tak aby jsme vlastně tu nezávislost na Rusku.
І плюс це тепло також нам в цьому допомагає, ми це використовуємо, щоб позбавитися залежності від Росії.
Super. Akorát začala krmit. Jo.
Це в нас місто, де годуємо цю
Co se tady děje?
Tohle je vlastně násypka, takové jako kdyby kulturní místo, kde postupně ten materiál jde násypným šnekem a zpátkovým šnekem do toho fermentoru.
станцію. Тут ми сипемо, що хочемо до неї додати. Потім цей матеріал йде там шнекем нагору, потім вниз. І ця вся будівля називається ферментор, де потім відбуваються
Celý ten barák jako spojit fermentor.
Так.
процеси.
Tak,
Опа.
Ти ж так подивитися всередину, то ви побачите, як перемішувачі перемішують цю
Tam je vidět, jak míchadla zamíchávají tu čerstvě nakrmenou hmotu
Ага, да,
нову масу з тою старою, яка там вже знаходиться.
do té hmoty, co už tam je. A bakterie vlastně, které fungují bez přístupu vzduchu, tak vyrábí vlastně jako druhotnou věc ten metan.
А бактерії, які існують без воздуху там, потім продукують метан. Вони перероблюють силос з кукурудзи, додають цукрового буряка, жом, потім там додають якийсь мусор, сміття з елеваторів, силосу, і всього цього роблять потім біогаз.
Жом. Все, що викидали, <laughs> все використовується.
Угу. Угу.
Jako tady, do fermentoru 1 a pak do fermentoru 2 a do koncového skladu tam takovým speciálním mokrým krmením krmíme jenom řízky.
Угу. Що вони годують цю станцію в трьох містах. Цей ферментор, потім другий ферментор, а потім ще
Koncový sklad.
на кінечний склад, а там дають лише ці збитки з цукрового буряка, жим чи що.
Tenhle je čtveratý a pak ty dva jsou cylindriční kulatý.
Ага. Ано, так, циліндричні.
Pytel na ten plyn.
Це в нас такий, там є газ, там є цей газ, біогаз.
Ага. Це ємність, да?
Це ємність, це, як сказати, кульок чи пакет на газ.
Пакет збирається, да?
Так, збиральний пакет на газ.
Він виділяється з тих всіх процесів, так?
Těmi bakteriemi se vlastně vyrobí.
Угу. Це цей газ, який вироблять ті бактерії з цього сміття, з силосу, і виділяється цей газ.
Tady dole je kejda a aby tam fungovalo odsíření, tak tam vlastně zase fungují nějaký další bakterie, které vlastně žerou síru.
Ага. Унизу є, не знаю, як перекласти, кейда, моча свиней, а це для того, щоб вона сприймала на себе сіру. Вона робить відсірення цього газу.
Ještě nahoru.
Зараз знову
Produkuje vlastně elektřinu a teplo.
Біогазова станція робить електроенергію і тепло.
Оце електростанція. А тепло де?
Tam je to velká elektrocentrála, která vlastně je přifázovaná do sítě a současně vlastně s elektrárnama ostatníma vyrábí elektriku.
Це одна з центральних електростанцій, яка під'єднується потім до всіх остатніх станцій і разом з ними робить енергію для Чеської Республіки електрику.
Скільки енергії він робить?
Vlastně jedeme s výkonem 2160 kW.
2160 кВт за годину.
Je to přibližně pro 16 000 obyvatel.
Це вистачить на 16 тисяч мешканців.
А тепло де забирається?
Teplo se uvolňuje vlastně přes chlazení toho motoru.
Тепло виділяється тут з цього мотору, а потім по тих трубках, які ми бачили, розводиться по цілій фермі, до роздягалень, до майстерні, всюди
A tak, jak jste viděli ty kraju, tak je rozváděný do celého areálu, vlastně tam do dílny, jak tam koupí vlastně do kanceláří, do
До пивоварні.
по фермі.
pivovaru a do sušárny.
До пивоварні, так.
Чудово.
A vlastně druhý motor máme ještě tam, jako kdyby v té druhé budově, ale je to stejný motor, který je tady.
Там маємо другий двигун, а він точно такий, як цей.
Tady jsou převodovky, které vlastně jsou napojené na hřídel přes celý fermentor a tam jsou ty pádla, které s tím míchají.
Навіть не знаю, як це сказати. Коробки передач не переводять енергію на там, де як ми дивилися у окна, як це мішається, то це власне та частина, якою це змішується. Насоси.
Samo a vlastně rovina.
Тут ми змінюємо, як це будемо розмішувати.
No, tady je plnění toho fermentoru. Kolik tun denně.
Тут ми пишемо, скільки ми будемо давати маси на день, кілограмів.
Dohromady 100 kg denně.
Це розмішування.
Máme 30% denně
Тут також скільки речовини ми дамо за день. А так виглядає ціла схема.
A tady je vidět ten stav naplnění toho pytle, co jsme viděli, co jsme tam mačkali. Tak tady je 96% naplnění toho pytle, tlak v milibarech. Toto je zase naplnění toho koncového skladu, té kopule tam.
Скільки в кінечному складі знаходиться.
A tady jsou výkony jednotlivých motorů.
Це мотори. Право.
Все автоматизовано.
Akorát, když se něco poláme, tak tady musí být někdo a ono se poláme něco skoro každý den.
Так, це автоматизований, але якщо щось поламається, то потрібно, щоб хтось тут був.
Воно то є sice.
Але воно ламається майже кожного дня. Завжди тоді хтось є.
Máme tři kluky a takový dva vedoucí a oni se střídají.
Ми в цілому маємо три людини, які цим займаються.
Jako každý má pohotovost tady nějaký, když se něco stane, tak někdo zatelefonuje a oni sem musí jet a musí vyřešit problém.
І вони мають розписані зміни. І якщо щось поламається, подзвонять, і вони сюди приїдуть і будуть лагодити.
No.
A pak třikrát denně se musí třikrát denně naplnit tu zásobu.
І також 3 рази на день потрібно годувати цю станцію і там то місто і давати силос чи щось до цих місць.
Друзі, все добре, дуже багато цікавого. Одне погано, день короткий. Не успіли все подивитись. Я чувствую, що тут буде повод ще приїхати і роздивитись більш детально все.
Určitě vás s tímto zveme.
Звичайно, вас звеме.
Я думаю, що те, що ми тут побачили, воно також надихне багато людей і у нас в Україні, і в других країнах. Бо те, що ви робите, воно йде в тренді, який зараз скрізь є. Я думаю, що це все, що ви робите, воно дуже корисно для ґрунту, на якому ви працюєте. І саме стан ґрунту і визначає ефективність вашого бізнесу. І я бачу, що Ростислав не тільки фермер, а ще й енергетик. Дуже дякую компанії Біопротекс за таку цікаву зустріч, за такий цікавий досвід. І ми завжди раді вас бачити в Україні. Ростислав, вас, я думаю, що і ви для себе відкриєте щось цікаве, корисне у нас. Дуже дякуємо вам.
Звемо вас таки.
Děkujeme vám pěkně.
Велице вам дякуємо.
Aha.
Дякуємо, Ростислав.
My taky děkujeme za knihu, kterou si určitě přečteme.
Дякуємо. Дякуємо за книгу, яку 100% прочитаємо.
Dopředu děkujeme za
Також дякуємо, але предам, що побачимо потім на вашому YouTube-каналі відео о цукровому буряку, який будуть сіяти у нас
dozvíme z YouTube kanálu o
Так.
до покровної культури чи до no-till. Дуже чекаємо на результати.
Так.
A sláva Ukrajině.
Героям слава!
Героям слава!
Spolupráce mezi českými, slovenskými a ukrajinskými poľnohospodármi a že budeme naďalej spolupracovať a rozvíjať výmenu skúseností.
Я вважаю, що це початок для взаємовідносин між чеськими, словацькими та українськими фермерами, і сподіваюся, що ці відносини будуть продовжуватися і ми будемо розвиватися.
Ďakujem. Děkuji.
До нових зустрічей!